Шеф-кухар сніданку Руслан Сенічкін сьогодні підготував рецепт смачної французької страви.
Яйця пашот із рум'яним беконом та теплим голландським соусом на ароматному тості. Дивимося сюжет.
Яйця варені, яйця смажені, омлет. Традиційні сніданки для нас, українців. Але якщо у вас є зовсім трохи вільного часу, можна здивувати рідних та близьких. І саме вранці вже створити святковий настрій на весь день. Сьогодні готуємо яйця Бенедикт. Яйця Бенедикт – страва, яка складається з трьох компонентів. Це самі яйця, це грінки з беконом і голландський соус. Перше, що я приготував, це голландський соус. Готується дуже просто. На паровій бані змішав 3 жовтки, вершкове масло, додав 3 ложки гарячої води, трохи меленого білого перцю і мішав це все 5 хвилин. Соус готовий. Раджу ще додати кілька крапель лимонного соку для присмаку. Далі готуємо яйця пашот. Французький спосіб приготування яєць. Для цього мені потрібна харчова плівка. Накриваю дошку, відрізаємо. Кілька крапель оливкової олії. Змащуємо плівку. І сюди розбиваємо яйце. І швиденько закриваємо. Натискаємо, щоб вийшло повітря. Закручуємо. Ось у нас вийшов такий мішечок. Будемо готувати в ньому яйце, а пашот з французької і є мішечок. Зараз треба нам це ось так закріпити прищіпкою. Беремо ще одну прищіпку і закріплюємо на бортику каструлі. Так варимо яйця 5 хвилин. Головне в цьому рецепті – свіжість яйця. Якість перевірити дуже просто. Взяли склянку води, помістили туди яйце. Якщо воно вспливло, це означає, що яйце не свіже. А ще, якщо розбили яйце і білок розтікся, такі яйця краще не використовувати в їжу. Здається, яйця пашот готові. Беремо перший мішечок. Так. Розрізаємо ось тут. Звільняємо. Яйця у нас готові, але страва не зовсім. Ставлю пательню для того, щоб приготувати бекон. Добре розігріли пательню. Викладаємо. Вже запах. Бекон вже готовий. Йде у компанію до яєць відпочивати. Цибуля порей розрізаємо навпіл і нарізаємо.
І мені потрібне листя шпинату. І це все смажиться одночасно. Починаємо збирати яйця Бенедикт. Спочатку в основі у нас йдуть такі грінки. Звичайний хліб, який ми посмажили на пательні. Далі зверху шпинат і цибуля. Смажений бекон. Викладаємо яйця пашот. Так, два човника, здається, є. Зверху поливаємо голландським соусом. Наостанок дві гілочки чебрецю. Мені подобається. Ну що ж, традиційна французька страва на сніданок, яйця Бенедикт готові. Зауважте, яйця українські. Страва має бути смачною. До столу.